Вітаю! Українським державним університетом залізничного транспорту на базі кафедри менеджменту, публічного управління та HR технологій ведеться підготовка фахівців за освітньою програмою ІТ-менеджмент спеціальності 073, навчання можливе на бакалавраті. Ця професія набуває широкого розповсюдження у вітчизняних і іноземних компаніях, а також дає можливість дистанційної роботи та високооплачується. Освітня програма ІТ-менеджмент дає змогу пізнавати найновітніші технології IT-сфери та долучатись до їх втілення, працювати у команді, а також відокремлено або дистанційно на міжнародному рівні та без кордонів, мати переважно вільний графік роботи, а також гарне кар'єрне зростання та високу заробітну плату. Фахівець з ІТ-менеджменту – це посередник між фахівцями організації та клієнтами. Він, так би мовити, перекладає побажання замовника на зрозумілу технічним експертам мову, керує доступними ресурсами задля успішного створення будь-якого цифрового продукту, а також відповідає за технологічну складову електронної комерції. Випускники цієї освітньої програми працюють менеджерами IT-проєктів та системної інтеграції, IT-директорами, менеджерами з інформаційної безпеки, розробки програмного забезпечення та підтримки IT-систем, консультантами з IT-управління. Наші випускники затребувані в IT-компаніях на адміністративно-управлінських посадах як в Україні, так і за кордоном, на високотехнологічних підприємствах, в консалтингових компаніях, в територіальних та муніципальних департаментах державних установ. Тож, якщо ви хочете пізнавати найновітніші технології IT-сфери та долучитись до їх втілення, бажаєте стати частиною великої команди або працювати відокремлено чи дистанційно, мати переважно вільний графік роботи, мати високу заробітну плату та кар'єрне зростання, працювати на міжнародному ринку без кордонів і обмежень, то обирайте навчання саме за освітньою програмою ІТ-менеджмент. Чекаємо на тебе!